Ну що, друзі, топ п'ять ті ві боксів від п'ятдесяти до ста баксів. А, новий в нас трохи учасник і пере... переробили. Переробили, бо з'явилося дві сторони одної медалі е, на першому місці. Коротше, про це все сьогодні о, на каналі Технозон Україна. А перед цим, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник, а також у опису під цим відео є опи-, є посилання на усі ці ті ві-бокси, на їх огляди і, звісно, де їх можна купити, і ще й промокоди на знижечку. Тож, будь ласочка, будьте уважними.
Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті nexon крапка ю а за промокодом TECHNOZON наступні ті ві-бокси, це в нас Nexon будь-який, Rocktek, Homatics, Kikpi і On ті ві Box, то ви отримаєте дванадцять місяців контенту від Світ ТВ і Nexon ті ві. Це шість плюс шість місяців, точніше. І усі умови ось тут, там опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей кю ар-кодик і йдіть відразу, купуйте і отримайте.
Почнемо саме з першого місця, бо на першому місці в нас два ті ві-бокси. Так, так, так. Е, один на Amlogic, інший на Realtek. І ці дві сторони однієї медалі, одним, е, подобається, як відпра-, відпрацьовує Realtek і малює дуже яскраву, красочну, малю, таку чарівну, скажімо так, картинку, і ще й з е, ей ай пі к'ю і ей ай ес ар, це фішки штучного інтелекту з апскейлінгом. Ну, давайте так. Перше місце в нас KinHank і rocktek gx один. Ну, в принципі, у нас тут ugo ес ка один, але він трохи дорожчий за Type-C порта і таке, таке собі. І тут трохи інше, скажімо так, рішення по охолодженню. Але KinHank G один шістдесят сім баксів. Ну, не дивіться на ціну, можете піти у опис під цим відео і, використовуючи наші промокоди на AliExpress, якщо ви купуєте на AliExpress, купити його деш-, дешевше, конкретно дешевше. Але це традиційний Android ті ві чотирнадцять. Так, вже чотирнадцятий є, ми робили огляд. А по-друге, ось давайте, тут Wi-Fi, який тулить як с-, як невіжений, працюючий Chromecast, автофреймрейт, Dolby Digital Plus, але немає Dolby Atmos. Ось така ситуація. Netflix сертифікований з Dolby Vision п'ятий восьмий профіль, і все дійсно класно працює. Це просто стабільний ті ві-бокс формулою пам'яті чотири на тридцять два з ланом ар джей сорок п'ять на сто мегабіт. Все класно працює. Але rocktek gx один, давайте так, він коштує приблизно таку, такі самі гроші, але в ньому є трохи інші моменти. Давайте відкриваємо. чотири на тридцять два, це Realtek, який відразу малює красивішу картинку, з Dolby Vision, з ві ар ар к'ю ем ес, тобто він може перемикати автофреймрейт Плавнюсінька, якщо у вас телевізор підтримує, то він буде від сорока восьми до ста двадцяти герц плавно перемикати без переходу у чорний екран. Так, це Google T V, і є вже прихильники Google T V, є фішки штучного інтелекту A I S R, це так званий чотири ка апскейлер, і A I P Q, це так званий коректор картинки, яскравості, і не тільки яскравості, яскравість, контрастність, кадр за кадром він відпрацьовує. В ньому постійний авто, в ньому постійний Dolby Vision чи адаптивний H D R і H D R десять плюс. Чекаємо на оновлення, Dolby Vision буде адаптивним. Ось, будь ласка, V R R, Q M S, все підтримується. Дійсно класний. І що можу сказати, я буду дійсно топити за нього. В ньому є навіть у пробросі Dolby, ну в ньому, по-перше, Dolby Atmos є ліцензія, а по-друге, в ньому Dolby True H D можна отримати, і плюс ще можна отримати Dolby Atmos через Dolby True H D. Ті, хто знають, про що я кажу, вони будуть дуже-дуже здивовані і задоволені. Ну, звісно, D T S H D Master Audio також є. Тобто по звуку він кращий, по картинці кращий. Єдине, що тут Android T V чотирнадцять є, а там Google T V. І, звісно, у Amlogic немає V R R, но Android T V, скажімо так, більше прихильників зараз, ніж у Google T V. Ugoos S K два такий же, купити можна також на AliExpress з нашим промокодом, чи можна купити на сайті nexon точка U A з промокодом TECHNOZON, ви навіть отримуєте е, офіційну гарантію. Ось дивіться, офіційна гарантія двадцять чотири місяці, не треба чекати, і ще й ви отримаєте подарунок. Глобальна версія Xiaomi T V Box третьої ревізії. Це один з тих T V-боксів, які використовую я. Перший я використовую це rocktek gx один, другий це rocktek g два, а цей T V-бокс в мене третій, він у спальні моїй. Він тут на другому місці. Це в нас Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс п'ять M. Новий два і п'ять гігагерц, чотири ка шістдесят герц, Dolby Vision, з Dolby Atmos, з D T S. Дуже гарні відгуки, все добре. В ньому навіть прискорювач ей ар ем джі триста десять ві два. Він на тридцять відсотків потужніший. Чи, чи на скільки там відсотків? На тридцять, так, на тридцять відсотків, на двадцять п'ять пишуть. Хоча на тридцять реально потужніший за дев'ятсот п'ять ікс чотири. А, і в ньому є, бачите, Dolby Vision H D R десять плюс, D T, Dolby Atmos, D T S X, Netflix, звісно, усі сертифікати для всіх стрімінгових сервісів. До речі, а, якщо ви не знаєте, де купити, наприклад, стрімінгові сервіси офіційно, то, будь ласка, ку ар-кодик, ось він, зіскануйте, буде вам щастя. Спокійнесенько користуйтеся. Він в нас заслужено на другому місці, але я вам скажу, з промокодом на AliExpress його навіть можна взяти дешевше п'ятдесят баксів, що ми зробили, ввели його у топ до, до п'ятдесяти він у нас зайшов. Дуже-дуже класний ті ві-бокс, мені подобається, але комусь не вистачає двох гігабайт оперативної пам'яті, хоча це не смартфон, і тут інші сервіси, Google сервіси, і вони не жруть, не жеруть стільки пам'яті. Усі ці ті ві-бокси підходять для, скажімо так, матриксу і інших варіантів перегляду, якщо ви розумієте, про що я кажу. На третьому місці в нас rocktek gx один, ой, rocktek gt один. Це джі екс один на лайтах, це лайтова версія джі екс, джі екс. А, дуже класний ті ві-бокс, два на тридцять два, це без Dolby Vision, але з Dolby Atmos, з Netflix, ей ай ес ар, ей ай пі к'ю, є фішки штучного інтелекту, чотири ка upscaler, до речі, як і у джі екс один, але немає тільки Dolby Vision і трохи лайтова пам'ять. Такий самий, працює кру-, кру-, ну, круто для тих, кому не потрібен Dolby Vision, чи для старих телевізорів, а, чи для Samsung ейч ді ар десять десять плюс телевізорів, він підходить ідеально. Дешево, непогано, і навіть у, в Україні можна у того ж представника, е, Rocktek купити їх фірмовий nexon x дванадцять, е, також з двогодичною гарантією і також з подарунками по промокоду TECHNOZON на знижечку. По промокоду TECHNOZON на знижку. А наступне місце в нас четверте, це Homatics Box R-Lite чотири ка, і він знову залетів у топ, бо він подешевшав конкретно, п'ятдесят два бакси. Це вже пресловутий той самий amlogic s дев'ятсот п'ять Y чотири з Dolby Atmos, з ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс і Netflix сертифікований на Android ті ві на чистому. І знаєте, в чому справа? А у чому прикол цього ті ві-боксу? Бо цей ті ві-бокс просто нафіг не ламається. По ньому стільки, не, от стільки продано і стільки, а, вже маємо відгуків і практично не маємо ніяких, а, зауважень. От це, це просто неймовірно. При тому, що зараз він навіть в Україні з українською гарантією дванадцять місяців продається з подарунком по промокоду TECHNOZON зі знижкою і з подарунком за дві тисячі чотириста дев'яносто, але він буде ще дешевше з промокодом. І також з офіційною гарантією не треба чекати. Тобто це повний аналог, до речі, пресловутого nexon x десять, який був повнісінький за такою самою ціною. Уявіть собі. Дуже класний. А, на п'ятому місці в нас Ugoos ікс чотири к'ю Pro на ес дев'ятсот п'ять ікс чотири і в нас там ж tox три. Поясню справу. А, справа у тому, що це обидва ті ві-бокси на чистому андроїді з Ugoos прошивкою, на tox три трохи лайтовий Ugoos, Ugoos асоційований. А, це чистий Android, ну, це конкретно для тих, хто обожнює чистий Android, обожнює root права, обожнює кастомізувати, можна накатити Android ті ві модуль, буде, в принципі, працювати набагато цікавіше. При тому, що тут тисяча мегабітний LAN, ді ар ем ел один, ну у tox три немає ді ар ем ел один, українські всі сервіси будуть працювати ідеально. І це ще не все. Тут є фішки усі Ugoos, Samba сервери, ен еф ес клієнти, Samba клієнти, цифс клієнти, усі типи автофреймрейту. Він просто працює. Звісно, ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, І ми його обожнюємо. Ugoos один із тих брендів, який робить, ну знаєте, із всього подвал Китаю, який продається, Ugoos – це бренд. Це бренд дійсно заводський, дійсно він продається класно і дійсно класно працює. Дуже велика спільнота, є, є підтримка, яка не яка у Телеграмі, будь ласка, звертайтесь. Стосовно Nexon x одинадцять, чекаємо поки що, коли з'явиться, ми зробимо окремий огляд і не плутайте його з ар ті ікс два. Це трохи різні ТВ-бокси, не дивлячись на його однакове походження. У мене він, бачите, лежить на столі, я його тестую, ми допрацьовуємо, деякі вносимо корективи і будемо вже потім його випускати. А я вам своє слово сказав. Будь ласка, підписуйтесь на канал, посилання у опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.